Микитка і слобожанський коник. У селі на Харківщині, де літо пахне сіном і липовим цвітом, а соняшники тягнуться до сонця, жив хлопчик на ім'я Микитка. Йому було 8 років, і він мав одну велику мрію – зробити дерев'яного коника, такого, якого колись вирізав його прадід, дід Панас. Це був не просто коник, а слобожанська іграшка-оберіг, яку передавали з покоління в покоління. У музеї в Харкові Микитка вперше побачив такого коника. Він стояв у скляній вітрині, і на його спині було вирізблено маленький хрестик. Поруч табличка: «Коник-оберіг, Слобожанщина, початок ХХ століття». «Тату, а можна і я зроблю такого?» – спитав тоді Микитка. «Якщо душу вкладеш, можна все», – відповів тато. «Але треба спочатку дізнатися, як це робили». Коли вони повернулися додому, Микитка одразу кинувся до бабусі. «Бабусю, ти ж пам'ятаєш, як прадід вирізав того коника?» «Пам'ятаю, Микитцю», – усміхнулася бабуся, мішаючи борщ на буряковому квасі. Він завжди казав, дерево має заспівати, як тільки береш до рук різець. А як це заспівати? А от так. Бабуся поклала ложку і погладила Микитку по голові. Коли серце твоє спокійне, руки у справі, а думки добрі, тоді й дерево відчує це і почне тихо-тихо співати всередині тебе. Того вечора Микитка довго не міг заснути. Дивився у вікно, де місяць повільно плив над полем, і думав про дерево, яке співає. І наче справді почув щось тихе-тихе, як шепіт вітру в листі груші. Наступного дня він попросив у дідуся грушеву дощечку. Дідусь витяг із старої скрині невеликий шматочок світлого запашного дерева і ще дав маленький різець, колись свій. «Ось, але пам'ятай, не поспішай, дерево не любить метушні».
Спочатку вийшла проста паличка, потім щось схоже на рибку, і навіть мама спочатку подумала, що це буде ложка. «Ти впевнений, що це коник?» – лагідно сміялася вона. Але Микитка не здавався. Щовечора він сідав на дерев'яній лавці під грушею, де було видно весь двір, мальви біля паркану, стару піч, з якою пахло печеною картоплею, і чути було, як десь у сусідів співали слобожанських пісень. Процес був повільний. Він вчився вирізати ніжки, шліфувати спинку, зробити шию рівненькою. Коли руки втомлювались, він просто тримав коника і слухав, чи вже співає? І ось одного дня вийшло. Це був невеличкий, трохи кособокий, але дуже милий коник. З гривою з льону, хвостиком із кольорових ниток і на спині маленький хрестик. Микитка зробив його сам, без жодного креслення, просто як відчував. І коник був теплий, наче справді живий. «Як назвеш його?» – спитала бабуся. «Слобожанчик», – тихо сказав Микитка, – «бо він з нашої землі». Настав день Івана Купайла. Село готувалося до свята. Дівчата плели вінки з ромашок, хлопці готували ватру, а старші приносили до сільської сцени вироби, які зробили власноруч. Микитка теж прийшов, тримаючи коника у руках. «А що це за диво?» – здивувалася вчителька Оксана Петрівна. «Сам робив?» «Сам. Це слобожанський коник, як у мого прадіда», – гордо сказав Микитка. Його поставили біля вікна з польових квітів, поряд із іншими виробами. Люди підходили, розглядали, дехто навіть зворушено зітхав. І коли настав час оголошувати найкращі дитячі роботи, Микитка навіть не звертав уваги, він просто дивився на свого коника. Йому здавалося, що той усміхається. «Ми не будемо давати першого місця, – сказала вчителька, – бо кожна робота з серця, але хочемо відзначити одну, в якій є не тільки вміння, і пам'ять, і любов до Слобожанщини». Всі поглянули на Микитку, а він на бабусю. «Це ж не просто коник, – прошепотала вона. – Це пісня дерева і пісня твого серця». Микитка стис коника в руках і зрозумів, це тільки початок, він ще зробить багато таких для себе, для друзів і для тих, хто захоче пам'ятати, звідки він.